Спізнюєтеся і прийдете вчасно.
Добре, я можу зайти на нараду?
Ну, якщо до десятої, після приходу голови обласної адміністрації на нараду, на так.
А він вже є там?
Нарада вже розпочалася.
Давайте я, можна я подивлюсь? Там дуже важливі питання, які повинні були сьогодні оголошені в раді по Кам'янко-Бузькому району.
Я думаю, що ми з задоволенням послухаємо питання, але якщо ви вчасно прийдете на нараду.
Я би все ж таки хотів, ви ж теж запізнюєтеся.
Ні, я не йду, я їду на похорон.
Ви їдьте, будь ласка, я хочу потрапити.
Так, ні, я вас дуже прошу.
Ви мене не пускаєте? Зараз, шановні глядачі, Вільшинська Мар'яна Богданівна робить спробу мене не допустити до е, публічного місця, а саме адміністрації, до апаратної наради пана Синютки, де мали би бути оголошені сьогодні важливі речі по беззаконню в Кам'янко-Бузькому районі, по недотриманню Конституції органами влади, по потуранню законів і законодавства України.
Мар'яна Богданівна. Добре, якщо дозволите, я поясню. На апаратну нараду за головуванням голови обласної адміністрації приходять всі бажаючі і висловлюють абсолютно всі думки свої побажання.
Е, так.
Але о десятій нуль нуль розпочинається нарада. І є правило. Після початку наради не турбують, тому що починають виступати доповідачі, а це якби вже міняє хід.
Скажіть, будь ласка, яким чином, яким чином особа, журналіст, який прийде зараз, сяде в залі, може якось спотворити цей процес, може завадити?
Не спотворити, основне прийти вчасно і не завадити.
Завадити.
Основне прийти вчасно.
Хочу вас повідомити,
Сьогодні тут присутні багато, до речі, громадських активістів і присутні журналісти.
хочу вас повідомити, що, що працівником, який з вами спілкувався з відділу звернення громадян, е, мене, скоріш за все, було введено в оману, тому що він пішов домовлятися чи питатися процедурне питання, яке мені фактично е, охорона дозволила бути присутнім, він мене затримав на тих п'ять хвилин.
Але вони прийшли вчасно.
Зараз він пішов.
Я перепрошую, власне пояснення я візьму в працівника, але ви на даний момент прийшли п'ять хвилин пізніше, ніж розпочалася нарада.
Будь ласка. Ну, не п'ять, на, на час нашої розмови це була одна хвилина, я не думаю, що воно...
Ні, це було чотири, я подивилася на, в телеграм.
Ну, нехай це буде чотири. Я е, все ж таки маю бажання туди потрапити.
Ні, я перепрошую, ви прийдіть на наступний понеділок вчасно, на десяту годину до початку наради.
Тобто ви мені забороняєте.
Я не забороняю, я вам рекомендую, тому що нарада вже розпочалася.
Добре. Тоді я спитаю працівника охорони. Скажіть, будь ласка, чи можу я зараз потрапити на апаратну нараду?
Е, Я вам казав, що на раду ви можете зайти, але до десятої години.
До десятої години.
Все, так.
Значить, зараз мені такі дії забороняють.
Закрито.
Закрито, забороняють.
Зачинено.
І ви мене туди не пустите, правильно?
Ні, ні. Тому що нарада почалася.
Ні. Добре, дякую.